Доброго дня! Сьогодні хочу обрізати цю бугенвілію. Рівно місяць тому я її пересадила. Це Аліса, мій чемпіон по квітуванню. І через місяць вона вже, дивіться, з кожного нового пагону знову хоче цвісти. Але не обрізана. Нові пагони формує дуже тонюсінькі. Тут декілька пагонів, один практично, оцей молодий, він товстенький, все інше старе, воно таке, знаєте, не таке, як я хочу. Тому я сьогодні, хоч і хотіла б, щоб вона квітла знову, обріжу. Що і як буду робити, буду вам розказувати, показувати. Ну, а так, ну, сподіваюсь, все буде видно. Хотілося б якийсь екран такий білий тут, щоб на фоні отак було. Але його нема, тому роблю як є. Будемо просто розбиратися, розкручувати всі пагони, дивитися, що до чого, і всі свої, ну, наміри і думки, чому я так роблю, я буду вам розказувати. Ну що ж, починаю. Ну, по-перше, можете бачити, в неї тут знизу отакий якби штамбік. Від нього відходить декілька гілок. Оце одна така товстенька, друга товстенька, ця вже тоненька. І оцю тоненьку я просто, хоч вона, бачите, знову накручується і буде цвісти, я її обрізаю на дві брунячки, які вже якби є і будуть рости. Так, пагони всі довгі, отакі, от, більше ніж пів метра. Щось зачеренкую, а щось просто викину, бо все це мати немає можливості. Так, оцей пагін молодий, він десь виріс у лютому місяці, дуже швидко. <laughs> Знаєте, є в плодоводстві такі вовчки, вони довгі, сильні і зазвичай жирують. Це я закрутила, от, і він аж тут, тобто це знову більше метра, і знову тут вона збирається цвісти. Шкода, але все одно обріжу. Я б хотіла обрізати понижче, та, мабуть, так і зроблю, отак і обріжу. Опа.
Все, оце вам ще один варіант. О, тут гарні будуть черенки. Бо з тоненького нічого доброго не виросте, а це гарний, ну справді. Так, далі дивимось. Так, цю гілку я лишила, але б я хотіла ще нижче. Може, так і зроблю. Так, а тут гілочка ще одна така. Давайте з меншою розберемося, мабуть. Я її, мабуть, обріжу. Так, отак. О! Все це прибираю. Такий пагін був. Так, ну, бачите, як швиденько ми <laughs> розбираємось. Так. Так, цей. Він мені не дуже подобається. Так, це я видаляю, бо він лізе в ту сторону, де я гілку вже лишила. Так, ну давай, де ти там? Це воно кручувалось так. Опа. Так, довжелезні пагони ці всі. Так. Бачите, як швидко рости, це вам не обрізати. <laughs> Так, а це все, мабуть, видалю. Да, отак видаляю і все. О! Так. Взагалі дуже легко. Так, обріжу на цю брунячку, бо так він вже задовгий. Так, тут приріжу. Отак приріжу. Так, вони врівноважені, якби. Так, що? Цей зламався пагін, але маленький лишився. Так, ну і що, цей можна вкоротити? Зазвичай вона починає рости під зрізом. Тобто, куди я хотіла б, щоб направити пагін, туди треба зрізати. О, все. Все обновили, все зрізали.
Ну, благословляю, щоб вона гарненько росла і радувала свою хазяйку <laughs> таким цвітінням пишним-пишним. Все, мої дорогі, оце вам отака бугенвілія, яка була, отака лишилась. Ну, подивимось, через скільки вона одросте і зацвіте. Покажу вам, що і як буде з нею. До нових зустрічей. На все добре!